Володимир Зеленський розповів про ймовірність корейського сценарію для України. Ну, він згадує в тому числі його і в контексті фінського сценарію, тому що не так давно, а саме чотирнадцятого вересня в Україні на Ялтинській економічній стратегії був присутній президент Фінляндії пан Стубб, який говорив про те, що таке може бути в Україні. Поки що президент України до сьогоднішнього дня це ніяк не коментував, а щодо корейського і фінського сценарію він сказав конкретно наступне. Я вам, друзі, зацитую, бо це дуже важливо, аби ви розуміли, про що йдеться мова. Це можуть так риторично говорити, що може бути й той чи інший сценарій, але в нас точно інша історія, ніж з Кореєю. Там йшлося про те, що закінчилася війна без фінального мирного договору. Ось що мали на увазі. І це до розмови про гарантії безпеки. Чому Україні потрібні гарантії безпеки? Може так статися, що не буде фінального документу про закінчення війни взагалі. Взагалі я даю від себе, але загалом зрозуміло про те, що сьогодні справді йде розмова про те, що буде підписаний лише документ про припинення вогню, його підпишуть не президенти Росії та України, а підпишуть, скоріше за все, генерали, ну, умовно, Генеральний штаб Росії та Генеральний штаб України, або міністри оборони. Ну, можуть бути різні варіанти про те, що заморожуються бойові дії по певній лінії. І це буде означати, що на даному етапі активна фаза бойових дій припинена, але їхня так звана С В О не зупинена. Вони будуть говорити про те, що цілі вони будуть достигати. Ми будемо також просувати ідею повернення території, які окупувала Росія, але на даному етапі, на певному етапі, на етапі, коли це буде підписано, війна буде заморожена. Так, вона може відновитися в будь-який момент, і тут точно як історія з корейським сценарієм. Тому, коли президент говорить про те, що це не корейський сценарій, ну лише можливо відмінність у тому, що там справді йшли бойові дії на території однієї країни, до якої були долучені громадяни однієї країни, хоча за Північну Корею воювала частина Радянського Союзу тоді і Китаю. Але тоді вважалося це громадянським конфліктом. У нас же очевидне вторгнення з Росії. В цій частині так, відмінність певна є, але суть залишається, в принципі, така сама, що й для корейського сценарію. Тому як буде виглядати фіналізація війни, дійсно нам ще доведеться з'ясовувати, але, як сказав Трамп, президенту України доведеться підписати угоду. Не виключаю, що підписання угоди також пов'язано із запуском виборчого процесу, точніше, перепрошую, дискусії про нього, яка активно сьогодні йде в Україні. Ну, принаймні, ви вже чули про це у мене на каналі, я вам розповідав, звідки цього всього процесу ростуть ноги, де взято початок. І також Зеленський зробив низку інших дуже цікавих заяв. По-перше, він говорить про те, що Україна координує з Польщею та Румунією збиття дронів у західних регіонах України. І він каже, що наша П П О може збивати дрони, які летять на їх території, а П П О їхня може збивати дрони, які є на території Західної України. Польща нібито, за його так судженням, я так зрозумів, що вже майже готова, а Румунія, ну ось-ось де скоро, хоча я поки що не бачаю перспектив такому сценарію.
Він також сказав, що відмова європейських країн від енергоресурсів Росії, про що зараз активно йде дискусія між Сполученими Штатами Америки та Європою, це дуже складний процес. Однак, каже, цього можна досягти, якщо Трамп буде більше тиснути на Європу. Тут я з ним абсолютно погоджуюся і з Трампом, і з Зеленським. Ну, не в усіх питаннях, звісно, я з Трампом погоджуюсь, друзі. Також Зеленський повідомив про те, що ухвалив рішення про створення штурмових військ. Зараз триває підготовка до оголошення цього рішення. Він додав, що у складі штурмових військ обов'язково буде дронова складова. Також він говорить про те, що як тільки кількість дронів буде співставною з росіянами, вони це відчують за паливним дефіцитом. Тобто дрони зараз в пріоритеті. І також сказав, що на сьогодні виробництво далекобійних дронів в Україні вийшло на рівень, коли все залежить виключно від фінансування цієї зброї. Саме тому він попередньо говорив про початок експорту української зброї. Питання надскладне, готувалося довго, але я бачу, що в цьому плані воно є виправданим. Європейські партнери, каже, не зацікавлені в збільшенні кількості українців, які виїжджають за кордон та залишаються там, претендуючи на соціальну допомогу. Грошей у них на це не вистачає, вони цим обурені. Щодо хлопців віком вісімнадцять-двадцять два роки, які вже виїздять з території України, він сказав, що рішення це правильне, бо в старших класах українських шкіл хлопчиків просто б не було. І між Україною та Росією, каже він, готується новий обмін військовополоненими. Це тезово, друзі, те, про що сьогодні Зеленський говорив для журналістів. Більш детально ви зможете прочитати про все це в мережі інтернет. Але, в принципі, суть, я думаю, вам зрозуміло, що було коротко і лаконічно. Тепер, друзі, щодо ситуації в Європі, про яку я згадував, про яку згадував Володимир Зеленський, що стосується дев'ятнадцятого санкційного пакету. Я вам вже вчора детально про нього розповідав. Загалом він порожній, нічого дуже особливого, такого, щоб тиснули на Росію, там немає, тому що в ньому не йдеться мова про нафту. Однак, як кажуть джерела у виданні Bloomberg, то Трамп продовжує тиск на Європу для того, щоб та відмовилася від російської нафти взагалі. Мова тут, звісно, йде про Словаччину та Угорщину, але проблема в тому, що Трамп не хоче безпосередньо тиснути на Орбана та на Фіцо. Так само, як не хоче робити це і Європа, тому що Орбан і Фіцо блокують рішення Європейського Союзу навіть і того ж самого дев'ятнадцятого санкційного пакету, тому там торги відверті і примітивні. Але, як пише видання, все ж таки Трамп продовжує цю роботу, системний тиск на Європу, щоб Європа переключилася на американську нафту і американський скраплений газ. Так, в умовах війни це і бізнес для Трампа. Нічого з цим діяти ми, друзі, не зможемо. Але нині така позиція Трампа нам вигідна. Окрім того, Пентагон повідомив про те, що припинить допомогу країнам Балтії та всім членам НАТО, які межують із Росією. Це не нова новина, вона вже була раніше. Я вам про неї розповідав на каналі, і про це писало дуже багато телеграм-каналів. До речі, і в мене також це було. Хто не підписаний на телеграм, будь ласка, долучайтеся до нього за посиланням в цьому відео.
Під кожним відео є посилання на Telegram, Facebook та мережу X. Прошу вас підписуватися. Видання Reuters пише про те, що про це американці повідомили європейцям на зустрічі у Пентагоні наприкінці серпня. Але пікантність цієї деталі заключається в тому, що зараз в такий спосіб Сполучені Штати Америки говорять про те, що Європа має зменшити залежність від США, особливо на тлі загроз, які сьогодні є з боку Росії. Бо і міги залітають на територію Естонії, і ракети летять на територію Польщі. Хоча заперечують поляки, що там були ракети, вони сказали, що це їхня ракета впала. Окей, лише безпілотники, тому що підтверджень ракет офіційних нема. І все ж таки загрози очевидні. Ну і сьогодні, як ви знаєте, зупинили роботу багато аеропортів. Я про це ще згадаю. Аеропортів у Європі та навіть у Лондоні. Так от, під час спілкування із європейцями в Пентагоні наприкінці серпня представники цього відомства зустрілися з групою європейських дипломатів і винесли їм жорстке послання. США планують припинити частину допомоги у сфері безпеки Латвії, Литві, Естонії і всім членам НАТО. І, за словами джерел, представник Пентагону Девід Бейкер заявив європейським дипломатам, що Європі слід більше виділяти на власну безпеку. Це може видаватися чимось екстраординарним, несподіваним, жорстким по відношенню до Європи, але Європа має усвідомити, що її безпека в її руках в першу чергу. Але зменшення цієї допомоги обчислюється кількома сотнями мільйонів доларів. Це не критична втрата зараз для країн НАТО, членів Європейського Союзу і взагалі європейців. Вони можуть покрити витрати ці самі. Головне, що зараз процеси зміцнення обороноздатності країн Європи запущені набагато швидше, аніж то було при Джозефу Байдену.
Ну, а тим часом головна інтрига ще у нас попереду. Відбудеться особиста зустріч Зеленським, Зеленського з Трампом у Нью-Йорку. А саме цей візит має дати певні відповіді на питання, чи готовий саме Білий дім і надалі тримати баланс між гучними заявами та реальними гарантіями у безпеки для країни. А саме ця зустріч відбудеться на полях Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. І саме е, про цю зустріч ще й президент сказав, що під час зустрічі, е, ну, про це він повідомив, е, наш президент повідомив про цю зустріч на е, учора на зборі е, під час зустрічі з журналістами. Глава держави розповів про підготовку до участі у засіданні Генасамблеї ООН наступного тижня. Тобі ж ми наступного тижня, тобто або з понеділка по п'ятницю, ми бачитимемо певні м, дипломатичні рухи в напрямку того, що буде велика кількість зустрічей, і в тому числі з президентом Дональдом Трампом. У цьому зв'язку Зеленський розповів про очікування від запланованої зустрічі саме з Трампом.
Що говорив пан Зеленський? Ми підготували основу для гарантій безпеки, на яку готова йти Європа з урахуванням, що Сполучені Штати Америки будуть йти поруч. Ми провели багато дискусій, не був діалог на різних рівнях, зокрема і в керівництва наших е, армій і генштабів з європейцями та американцями. Відбула, відбулася зустріч прем'єр-міністра Великої Британії з США, з президентом США, і було проговорено, що відповідні речі ми будемо обговорювати, обговорювати на нашій двосторонній зустрічі у Нью-Йорку. Якби я би хотів отримати для себе саме ці сигнали, наскільки ми близькі до розуміння, що гарантії безпеки будуть від всіх партнерів такі, як нам потрібні. Окремо президент додав, що, скоріш за все, має відбутися зустріч перших леді України і Сполучених Штатів щодо гуманітарного питання, також щодо дітей. Разом з тим, на полях Генасамблеї ООН українська сторона розраховує на проведення саміту з повернення Україн... з поверн... по, по поверненню українських дітей, які були викрадені Росією. На сьогодні є тридцять вісім делегацій, які готові взяти участь у саміті. Це є сильним представництвом. Буде велика коаліція щодо повернення дітей. І також планується велика кількість двосторонніх зустрічей з різними лідерами країн. Бізнес, технології, оборонка, мінерал, діл. Це будемо е, об'єднано економічно великою, е, економічною великою зустріччю, говорив Зеленський. НАТО дуже кволе в таких питаннях, бо Кремль, як завжди, спочатку нічого не бачив, нічого не знав, все є, але Естонія ось вирішила трохи освіжити пам'ять і показала карту польотів російських міг тридцять один над, прямо над своєю територією, над, над своєю територією. І після заперечень Кремля в Естонії показали саме цей рух мапою. Саме в Міністерстві оборони Естонії опублікували дану мапу, на якій показано саме це порушення повітряного простору країни саме трьома російськими винищувачами міг тридцять один. Фото опублікували на сторінці у соцмережі X Міністерства оборони Естонії. Як зазначило естонське відомство, порушення сталося над Фінською затокою. Російські винищувачі пролетіли паралельно державному кордону зі сходу на захід, а потім увійшли у повітряний простір на глибину менш ніж десять кілометрів. Їх супроводжувала авіація НАТО. І е, Міністерство оборони Російської Федерації, воно спробувало спростувати повідомлення про порушення російських російськими винищувачами повітряного простору Естонії, назвавши інцидент плановим перельотом над Балтійським морем. У відомстві країни-агресора також додали, що маршрут польоту пролягав нібито в суворій відповідності до міжнародних правил і не порушував державних законів. Ага, щас. дев'ятнадцятого вересня три російські винищувачі Міг тридцять один без дозволу увійшли в повітряний простір Естонії над Фінською затокою. Все. Крапка. І е, про це дійсно писали всі е, в Естонії, засоби масової інформації писали всі е, саме там. І е, наші ж е, аналітики, а саме е, аналітики моїх улюблених е, осінт-аналітиків, викривачів усіх, це Антон Павлушко, він, коментуючи саме сьогоднішнє військове вторгнення, е, він нагадав, як діяла Туреччина, коли російський літак наблизився до повітряного простору цієї країни у дві тисячі п'ятнадцятому. А саме тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому, за наказом Ердогана, турецькі винищувачі еф шістнадцять вони збили російський військовий літак Су двадцять чотири, який буквально на п'ять хвилин порушив повітряний простір Туреччини поблизу сирійського кордону. І що тоді трапилося? Путін тоді більше не сунувся, бо тоді він отримав відсіч. Ну і за останній місяць вже вдруге Російська Федерація не отримала жодної адекватної відповіді на свої військові операції, на свої військові провокації. І це є запрошенням агресору до продовження таких дій в майбутньому. І саме е, вже давно придумували жарт на тему п'ятої статті, що е, хитрюще НАТО заманює Путіна все глибше і глибше. Хотілося б вірити, що це хитрий план, а не імпотенція Альянсу, бо дійсно виглядає так поки що, що НАТО не знає, що робити з російськими провокаціями. От, ну, Туреччина ось показала, як треба відстоювати кордони.